Спочатку цифрове вручення повісток, а далі смарт-мобілізація. Це заявила одна із заступниць міністра оборони. Знаєте, я чомусь завжди думав, що заступники міністра оборони, власне, як міністр оборони, ну, повинні займатися обороною. Обороною, а не диджиталізаціями. Вони мають обороною займатися. Ну, тобто вже призвані люди, ви займаєтесь ними. А питаннями там диджиталізації у нас є профільний міністр, бо він образиться, чого ви лізете в сферу його відповідальності. Обіцяли, повісток не буде. Ну, правда, їх обіцяли, що їх в Дії не буде. І так їх в Дії не буде. І вони будуть в електронному кабінеті, напевне, ймовірно. Особливо, знаєте, надихає те, що чиновники наскільки впевнені, що вони будуть дуже довго при владі ще, що вони от будують плани так, на таке далеке майбутнє. Я вам розкажу одну історію. У 2019 році я тоді працював в Національному авіаційному університеті, був доволі непоганий ректор. Його потім зняли по безпреділу, знаєте, по демократичному. По демократичному. Міністр просто взяв колишній і все. І ніхто не встав на захист. Ну, так буває в демократичних державах, от в Європі якраз так і буває, знаєте. Так от тоді він робив стратегічну сесію. І ми, як декани факультетів, представляли свої інститути, свої факультети, будували плани. І він тоді запропонував стратегію побудувати на 2020-2030 рік. І я сижу так на вченій раді і думаю: боже, де той 2030 рік? Які плани на 10 років? Тут змінюється все протягом року одного. Ну, в результаті у 2020 році цей ректор змушений був піти з університету. Я пішов прямо на початку 2021 року, і всі наші плани, все те, стратегічні сесії, там, і так все, вони просто отак, як корова злизала, бо прийшли люди, які зовсім ігнорували всі ті плани. Так от у мене зараз таке ж саме відчуття, що чиновники так намагаються десь далеко запланувати, чи то хочуть під це вже гроші розпилять зараз, чи то настільки планують надалеко, чи то у них плани залишитись так довго, я не знаю. Ми ж живемо в демократичній країні, правда? І все так змінюється, все так бурхливо змінюється протягом року. Навіть рік – це дуже-дуже великий термін. Тому я б на місці чиновників не планував би настільки далеко, тому що в державі держава не може жити безкінечно під страхами мобілізації, під страхами мобілізаційних завдань, під страхами електронних повісток. Ми так просто не зможемо довго існувати. Держава не витримає такого навантаження.